Доброго дня, вас вітає Полтавщина. У нас така краса. І перший, хто вийшов із двору, із дому, так це Тоф. А тепер вже виходжу і я. Подивимось на це все. Учора вночі йшов дощ, аж пищав. А сьогодні це 15 лютого. Ну, стрітіння, коли зима зустрічається із весною. То так воно, <laughs> мабуть, і є, бо вчора йшов дощ, а потім пішов дощ із снігом, а потім уже це все перейшло у сніг. А тепер уже ось така краса. А горобці, чуєте, вони співають на тепло. Бо як були холода, як були морози, то вони мовчали. А тепер цявкають на тепло. Значить, це все розтане до вечора. Ось така краса. Отак. Все притрушено снігом. Ось. Перші сліди будуть. Дорожка. Ще обіцяють і морози. Але будемо дивитись, бо все те, що обіцяють, усе воно не проходить. У природи є свої правила. І все те, що вона робить, вона робить так, як потрібно їй. Ось так. Будемо дивитися, що буде далі. Рік тому назад до нас приблудилося оце маленьке цуценяточко. Він сидів під машиною, наляканий, на всіх речав і кидався, а потім довірився добрим рукам і вийшов. Він уже у нас живе цілий рік. Він, може, народився там десь у січні, але ми у лютому будемо вважати, що це другий його день народження. І нашого малесенького нашого Тофіка вітаємо з днем народження. Отак. З днем народження, наш малесенький. Іди кушай, іди. Іди кушай, іди. Іди кушай. Кушай, мій золотий. Ми вітаємо тебе, кушай.
Отак зробили йому тортик із печіночки, з хрустиків. І наше тофенятко малесеньке зараз буде ласувати. Кушай, мій маленький, кушай, кушай, ріднесенький. Це для тебе смаколик. <laughs> Ось так. Вітаємо нашого Тофика з днем народження. Йому 1 рік. Зранку все розставало, із криші капало. Тепер гляньте, вже йде сніжок. І гляньте, вже 4 градуси морозу. Оце день. Настояща зустріч весни із зимою. Твориться хто знає що і в один день. І чим же ж закінчився наш вчорашній день 15 лютого? Ввечері іще йшов сніжок, вітер із дерев все пооббивав, а трішечки ще насипав. Дітвора вчора змогли покататися на санчатах. А сьогодні зранку 7 градусів морозу, але дивіться, яке небо і дивіться, яке сонечко. І вже дивіться на стріху. А тут уже все капа. Отака у нас погода. Горобці, що співаєте? Недружно нацявкають на тепло. Отак, отака зима. Ну, на цьому я з вами прощаюсь, бо більше нема чого показувати із такою погодою. Усім до скорої зустрічі, усім до побачення, усім пока-пока.